У Blum з'явився гаманець, тепер ви можете прив'язати, нажимаємо Connect, відкрити гаманець в Телеграмі, я буду Телеграм-гаманець прив'язувати. Прив'язуємо, натискаємо і все. Підключений гаманець. Скоро будемо чекати вже лістингів, багато проєктів найближчим часом виходять. Ось у телеграм-каналі писав, First Grow скоро виходить, вони заявили, що вже 20 липня, тобто через буквально кілька днів. Також можемо бачити Pixelverse скоро виходить, 18 вже числа є інформація. Тобто максимально готуємося, не чекаємо, що ось буде лістинг, і тоді ми скачуємо біржі, тоді ми відкриваємо гаманці. Це все вже має бути заготовлено, створено, щоб потім не було затримок. Бо зазвичай ціна найкраща в перші хвилини, тобто треба максимально зразу цьому приділити увагу і продавати одразу. Або якщо ви збираєтеся тримати, то, звісно, вам не так це принципово. Тому ось всі біржі є, всі ігри ось зібрав для вас. Купа ігор, які треба просто Bird X, Cats, нові, Dogs, там просто треба зайти і все. І нічого більше не треба робити, чекати лістингу. Купа ігор, де треба там раз на день заходити, щось натиснути, там отримати і все. Тому граємо. Лістингів багато, ви бачите крипта, яка зелена зараз.